Привіт! Ой, на здоров'я! Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і я, і мій персональний асистент, якого ви частково можете бачити в кадрі, неймовірно раді вас сьогодні бачити. Сьогодні я прийшла до вас з такою добіркою книжок для тих, хто любить щось дивне, щось неординарне, і розкажу вам про 11 книжок, які, як на мене, досить дивні і досить незвичні. Чому 11? Просто тому, що я <laughs> не вмію обирати нормальні числа, про які зазвичай йдеться, типу 10, 5, 7, то в мене буде 11. Книжки в цьому відео будуть належати до абсолютно різних жанрів, починаючи з автобіографій і закінчуючи художньою літературою. Тож, якщо ви також любите іноді почитати щось дивненьке, то пропоную вам залишатись і поїхали. І давайте почнемо одразу з тієї самої автобіографії, а точніше з мемуарів, а саме мемуарів Сальвадора Далі, які називаються «Щоденник одного генія» або «Щоденник генія», якщо дослівно перекладати з англійської. Ця книга була написана в 1963 році, і в ній Сальвадор Далі виклав всі свої погляди на дуже-дуже різні процеси, починаючи з, власне, творчості і сюрреалізму як направлення цієї творчості, і закінчуючи дуже дивними і неочікуваними аспектами нашого побутового життя, наприклад, походу до туалету. Звісно ж, коли береш читати мемуари Сальвадора Далі, очікуєш чогось неординарного, тому що це така особистість, достатньо подивитися на його картини, але те, що там є в тому щоденнику, це перевершує навіть його візуальні роботи. Бо Сальвадор Далі мислить дуже-дуже екстравагантно, визиваюче іноді, і це людина, яка епатувала в абсолютно всьому, і це дуже-дуже <laughs> добре прослідковується в тому, про що він пише. З одного боку, книга мені дуже сподобалась, з іншого боку, про певні деталі його життя я б хотіла, можливо, і не знати, тому що, користі від цього мало, але це пролило певне світло на те, що за людина це була і що для неї було важливе. Тож, якщо вам також цікава особистість Сальвадора Далі, то, в принципі, можна ознайомитись, але будьте готові до того, що там буде дуже-дуже багато таких неоднозначних рішень і деталей. Я взагалі-то, в принципі, дуже люблю автобіографії і іноді приділяю час на їхнє читання. Наприклад, мені дуже сподобалась також автобіографія Озі Осборна. Дуже її раджу, але не раджу ставитися до неї суперсерйозно, тому що якщо ви хоч щось знаєте про Озі Осборна, ви можете уявити, через який шлях ця людина пройшла, але, якщо чесно, сама по собі ця книга була таким, знаєте, досвідом спілкування з людиною, яка в цьому житті побачила абсолютно все <laughs> і готова вам прикольно, цікаво і смішно про це розповісти, здебільшого про те, як не треба робити. Наступною ж книгою, про яку я вам розкажу, буде книга Габріеля Гарсія Маркеса, але не «100 років самотності», а «Осінь патріарха». Цей роман був написаний в 1975 році, і він нам розповідає про життя такої фігури, яка включає в себе особливості дуже багатьох диктаторів. Тобто це в нас квінтесенція тиранії і диктаторства. До речі, ця книга вперше на просторах СРСР вийшла в 78-му році, через 3 роки після, власне, випуску, і вона була опублікована саме українською. Не знаю чому, але мене цей факт дуже-дуже потішив. <laughs> Тож, якщо говорити про саму книгу, так, ця книга нам розповідає про життя того самого диктатора. Вона написана такими досить великими пространними реченнями, які освітлюють дуже багато аспектів життя цього самого диктатора, починаючи з його точки зору на певні процеси, на владу і закінчуючи певними фізіологічними подробицями.
Фанфект про цього диктатора. В нього був двійник, який замість нього помер. Нікого не нагадує, от я чула певні конспірологічні теорії з цього приводу про одну людину, про яку не хочеться навіть згадувати.
Тож що виходить? Не тільки Сімпсони все передбачили, Маркес теж щось знав. Угу. Тож, якщо вам подобається Маркес, подобається тематика диктатури і тиранії, і ви хотіли б заглибитись в цю тему, то я можу порекомендувати цей роман. Як і в інших романах Маркеса, тут дуже багато спеки, багато тілесності, багато фізіологічних особливостей, є певні елементи магічного реалізму, але вони не настільки яскраво виражені, як в інших його романах. Тепер розкажу вам про книгу, про яку я взагалі-то вже згадувала на цьому каналі, і це роман «НепрОсті» автора Тараса Прохаська. Цей роман вийшов в світ в 2002 році, і він нам розповідає альтернативну історію Карпат.
Тут у нас і магічний реалізм, і дуже своєрідна структура, афористичність. Тут досить яскраві персонажі іноді трапляються, і навіть є сексуальні стосунки з пташками. Тож, якщо вам цікава, в принципі, сучасна українська література, ви не проти магічного реалізму і експериментів певних, то, в принципі, можна подивитися і на цю книгу також. І від такого серйозного, зубодробильного певним чином магічного реалізму пропоную перейти до чогось більш легкого, абсурдистського і навіть веселого. А я кажу про серію романів Дугласа Адамса «Путівник по галактиці» і саме його роман «Путівник по галактиці для космотуристів». У мене ця книга в англомовному виданні, я прочитала поки що тільки першу частину, але я точно буду продовжувати читати і далі, тому що мені особисто дуже до вподоби і гумор, і стиль, яким це написано, і я, в принципі, люблю абсурдність і те, щоб можна було посміятися. Тож це абсолютно моя література. Якщо ви раптом не чули про цю серію, то принаймні перша книга розповідає нам про Артура Дента, землянина, будинок якого знищують, а знищують його разом з землею. І він вимушений подорожувати зі своїм другом, який дуже довго прикидався саме землянином, а виявилося, що не дуже він і землянин. Тож вони вирушають у космічну подорож, займаються автостопом і зустрічають дуже багато дуже дивних створінь, планет, рішень і підходів до того чи іншого процесу. Ну і якщо я вже почала розповідати про інопланетян і інопланетні подорожі, не можу не згадати роман Курта Воннегута, який називається «Сніданок для чемпіонів». Ця книга була опублікована в 1973 році, і вона розповідає нам історію Кілгора Траута, такого собі, знаєте, письменника, фантаста невдахи, який подорожує з одного науково-фантастичного конвенту на інший, і впродовж цієї подорожі стикається з певними дивними історіями, дивними людьми і ситуаціями. Ізюминка ж цього роману полягає в тому, що той самий Кілгор Траут розповідає інопланетним істотам про Землю, <laughs> про те, що тут відбувається, які тут є істоти, процеси, що таке війна, що таке баран, наприклад, чи овечка. Я не пам'ятаю, якщо чесно, яка саме була тварина, але ви зрозуміли. Про секс, про зброю. І все це оздоблено також власними малюнками <laughs> самого Курта Воннегута, який використовував чи то маркер, чи то ручку, щоб замалювати оці всі самі штуки. Я додам декілька картинок, щоб ви уявляли стилістику цього роману і того, що там відбувається. Але повірте, дуже-дуже незвичне чтиво, і до якого треба, мабуть, бути готовим. Наприклад, якщо порівнювати «Сніданок для чемпіонів» з його бойнею номер 5, то це абсолютно новий рівень абсурдності і того, що ми не можемо очікувати від автора. В нас вийшла трошки зміна позиції, Рокі було незручно лежати так, як він лежав, мені незручно було його тримати, тож ми трошки змінили позицію і ракурс, але не змінили напрямок думки.
Зараз я вам хочу розказати про збірку оповідань Борхеса і Касареса, яка називається «Шість головоломок для Дона Ісідро Пароді». Це в нас така збірка детективно-пародійних історій про самого Ісідро Пароді, який є в'язнем однієї з тюрм Буенос-Айреса. Він був засуджений на 20 років ув'язнення, але якщо придивитися на дати, в яких розгортаються події нашого роману, стане ясно, що насправді то він міг вже й вийти, але чомусь цього й не зробив. І от до цього Ісідро Пароді, який в нас є власником холодного такого дедуктивного розуму, звертаються різні люди для того, щоб він вирішив певні їхні проблеми, починаючи з нерозгаданих убивств, закінчуючи якимись містичними історіями. І якщо вас вже зацікавила ця збірка, то хочу попередити, що, по-перше, вона написана в дуже такому іронічному стилі, по-друге, тут дуже багато ігри і з читачем, і з текстом, і деконструкції жанру, і відсилок до літератури, культури, мистецтва, історії. І дуже багато саме сюжетних елементів, тому що там цілих 6 оповідань, які між собою пов'язані, ну, власне, тільки головним героєм. Тут в нас і якісь секти, тут і шахрайські схеми, і китайські мігранти, і дуже-дуже багато всього, в чому дуже легко заблукати, заплутатись, але якщо ви не проти такої гри і уяви, і смислової гри певним чином, то я можу порадити цю збірку. Це така, з одного боку, розважальна література, з іншого боку, геть непросте чтиво. Тож, якщо вам таке цікаво, то why not? Спробуйте. А тепер від Буенос-Айреса і загадково-містичних розслідувань давайте повернемось назад до абсурдного світу, тому що він мені явно ближчий. Я хочу вам сьогодні розповісти про роман «Ласкаво просимо в Найтвейл» Джозефа Фінка та Джефрі Крейнора. Автори цього роману взагалі-то мають дуже успішний подкаст Welcome to Night Vale, про який ви могли чути. Цей роман розповідає нам про маленьке містечко під назвою Night Vale, а також місто під назвою King City, про яке мало хто чого знає, мало хто знає, як туди дістатися, і взагалі є певні сумніви, чи взагалі це місце існує. Але повірте, навіть без King City у самому Найтвейлі дуже багато, навіть більш ніж достатньо приводів для того, щоб здивуватись. Наприклад, в цьому містечку існують всі конспірологічні теорії, які ви можете собі уявити, але тут вони нормальні. Тут є комівояжер, який пропонує мух. Тут є підліток, який під час свого перехідного періоду дуже схильний різко змінюватись. Але на відміну від звичайних підлітків, він в самому прямому сенсі змінює свою форму. І іноді він муха, іноді він собака, іноді він просто щось неймовірне або хмарка дивної форми. І це також дуже нормально. В нас є дві головні героїні, одна з яких є мамою того самого дивного підлітка, мінливого, А друга є власницею магазину, яка в один момент зустрічає чоловіка, який дає їй шматочок паперу, на якому написано King City. Але проблема полягає в тому, що позбутися цього шматочка паперу вона не може, бо він прилип до її долоні, і вона ніяк не може ані покласти його кудись, ані викинути. І єдиний варіант розібратися з тим, що взагалі тут коїться, це, власне, дістатися до того самого King City. Щоб ви розуміли настрій цієї книги, я вам просто зачитаю один з моментів, <laughs> які абсолютно нормалізовані в цьому романі. Поспішайте до Лені на великий прем'єрний розпродаж. Знайдіть 8 правительственних секретів і отримайте безкоштовне викрадення людини і трансформацію особистості, щоб ви забули те, що ви знайшли. <laughs> Або отаке оголошення. Спостерігачі за сорняками брат'я Джонс Ко. Ми спостерігаємо за вашими сорняками на предмет підозрілої поведінки. Цілодобовий аудіо і відеомоніторинг. Я думаю, що якби така система була у дні трифідів, то нічого б там не сталося. Коротше, дуже абсурдна, дуже дивна історія, але от саме через цю абсурдність вона і класна. І якщо чесно, саме цей роман витяг мене з такого досить важкого емоційного стану, коли почалося повномасштабне вторгнення. Мені хотілося чогось абсолютно не прив'язаного до сьогодення, і я отримала це на 100%. Тож, якщо вам, наприклад, ви читали «Автостопом по галактиці» і вам сподобалося, що там було, то я дуже раджу, ласкаво просимо в Night Vale. Або ви можете спробувати послухати сам подкаст, але він англійською. Якщо вам комфортно слухати англійською, то я також дуже раджу, тому що там відбувається дуже-дуже багато цікавого. І також до цієї умовно-абсурдистської когорти я відношу роман Роберта Шеклі, який називається «Варіанти». Ця книга була написана в 1975 році і представляє собою таку пародійно-науково-фантастичну історію про астронавта на ім'я Том Мішкін. Наш головний герой потерпає через кораблетрощу, якщо так можна сказати, в контексті космічних кораблів, і він опиняється на планеті з непридатним далі слідувати кораблем. На щастя, саме на цій планеті, але в іншій її частині, знаходиться склад, де можна, в принципі, знайти необхідну запчастину для цього космічного корабля, щоб продовжити його подорож. І якщо говорити суто про сюжет, то цей роман виглядає як звичайнісінька пригодницька історія, де головному герою треба пройти від точки А до точки Б і зустріти певні перепони, які він вдало подолає. І все було б саме так, як і зазвичай і буває, якби не одне але. Роберт Шеклі вирішив не бути типовим. Почнімо з того, що він додає сюди самого себе, точніше голос автора, який ми не просто чуємо, він, в принципі, абсолютно безпосередньо з нами спілкується про те, що ж йому зробити з Томом Мішкіним. По-друге, ми разом з Томом Мішкіном постійно опиняємося в ситуаціях, де В принципі, виглядає так, ніби вирішити їх дуже легко, <laughs> але Роберт Шеклі нам постійно підкладає свиню в цьому плані. Характерним прикладом такого можна сказати робота, який був запрограмований на всі абсолютно небезпеки, щоб захищати нашого головного героя. Він в нас такий собі магічний помічник, ну, магічний, звісно, умовно, але він помічник, який має захищати Тома Мішкіна. Але, <laughs> знову ж таки, є одне але. Виникла помилка, і цей робот був запрограмований на небезпеки геть іншої планети. І на саме цій планеті він абсолютно непридатний і нічим допомогти не може, а іноді може навіть погіршити цю ситуацію. Або, наприклад, у певний момент Роберт Шеклі розуміє, що його головний герой не може виконати свою задачу, і він його просто замінює іншим. І навіть не трудиться дати цьому новому головному герою нове ім'я. Потім розуміє, що і цей не може, то повертає нам Тому Мішкіна. І ми постійно так от стрибаємо, знаєте, з однієї витівки на іншу. І це призводить до такого ефекту абсолютної несподіванки і ефекту очікування, що ж саме далі буде відбуватись. Це така, знаєте, дуже <laughs> іронічна думка. Це така дуже іронічна думка про типові сюжети, типових героїв і про те, що ми взагалі-то очікуємо від літератури. Що можу сказати? Як на мене, ця книга досить схожа по настрою і по тому, як тут відбувається оця сама гра з читачем, на те, що робить Воннегут. Але Воннегут у своїх книгах, він такий прям хуліган. А Роберт Шеклі, він скоріше витівник. Тож в його романі немає такої, знаєте, чернухи, якихось досить викликаючих питання тем і так далі. Просто гра досить весела і досить несподівана. Тож, якщо ви таке любите, цілком можу порадити. Я розумію, що це відео вже схоже на американські горки, але тепер від абсурдного і смішного пропоную перейти до більш серйозних і досить важких подекуди тем. І почнемо ми з роману «Сповідь маски» автора Юкіо Місіми. Цей роман вийшов у 1949 році, і він розповідає нам про, по-перше, особистий досвід Юкіо Місіми. Звісно, він романізований, це художнє бачення цього досвіду, але варто розуміти, що це дійсно історія живої людини, яка простягається від 1925 по 1947 роки. В центрі подій у нас хлопчик, який поступово зростає і все більше і більше, все краще і краще розуміє природу своїх вподобань. А вподобання це, по-перше, гомосексуальні, а по-друге, садистські. І він настільки живо і настільки яскраво описує свій досвід, свої почуття, свою історію, що не можна, по-перше, не дивуватись, по-друге, не співчувати певним чином такій людині, тому що жити в такому тілі особливо в Японії тих років, дуже і дуже складно. Це той самий випадок, коли дуже-дуже неприємні і турбуючі речі описані настільки красиво, що просто не можеш від цього відірватися. Рокі, будь ласочка, будь ласочка, ти не можеш відірватися від лапки, я розумію, але треба, потерпи. Дуже важкий певним чином читацький досвід, але якщо вам, по-перше, цікава ця тема, по-друге, вам, в принципі, подобається читати про те, як розуміють цей світ, як відчувають інші люди, то ця історія точно варта уваги, тому що це, ну, як на мене, досить унікальний роман, особливо враховуючи те, що він базується на власній історії Юкіо Місіми. Ще одним романом, який, на мій погляд, підіймає водночас і важливі, і досить важкі теми, є роман Бориса Віана під назвою «Шумовиння днів». Цей роман було опубліковано у 1947 році. Ця дата, як на мене, досить важлива. І якщо ви, в принципі, <laughs> дивилися огляди, можливо, на цей роман, то здебільшого відмічають першу його частину і настрой першої частини, де наш головний герой Колін живе своє чудове життя, п'є піано-коктейлі, підрізає собі повіки, щоб набути більш екзотичного вигляду. І от саме ця перша частина, де він, власне, зустрічається з Хлоєю, вона якраз і оповита такими, знаєте, яскравими барвами, відчуттям сонця, відчуттям щастя, безтурботності. Наш головний герой живе в прекрасному, дуже незвичному будинку. В нього є маленьке мишеня, з яким він проводить час. В нього є друзі, наприклад, є друг, який є прихильником філософа Жана Соля Партра, якщо ви розумієте, про що я. Ось. І саме в цій частині Колін зустрічає Хлою, головну героїню. Вони закохуються, одружуються, їхнє життя абсолютно безхмарне, воно чудове і дійсно, от саме в цій частині, знаєте, прям бринить така джазова, можливо, навіть свінгова атмосфера. І здається, що взагалі нічого не може піти не так. Але є й друга частина цього роману. В цій частині Хлоя хворіє. І, звісно, це не може не мати відбитку на житті наших головних героїв. І ми бачимо, як оце чудове, яскраве, оповите сонцем життя, воно змінюється. І змінюється воно за рахунок простору, в якому живуть головні герої. Наприклад, в Коліна вдома зменшуються вікна, і світла стає все менше і менше, в нього тускніють фарби, і єдина мета, і єдина дія, яка в нього залишається, це просто врятувати Хлою. Її треба помістити в певні умови, заради чого Колін вимушений шукати роботу. Якщо ви пам'ятаєте, я сказала, що 47-й рік випуску – це не просто так. І однією з робот Коліна є відігрівання Відігрівання власним тілом квітів, з яких ростуть рушниці, наприклад. І от таких от, знаєте, образів, таких от відсилок, маленьких, поетичних, таких, знаєте, штрихами маленькими, їх дуже багато, і цей роман, він прям наповнений такими змістами, і там дуже багато чого можна знайти. Тож, якщо ви, в принципі, не проти таких історій, не проти трохи абсурдного світу, але при тому з дуже поетичними елементами, то роман «Шумовиння днів» я точно можу порадити. Особисто я також дуже люблю і екранізацію «Шумовиння днів» з Одрі Тоту. Вона мені дуже подобається, і, як на мій погляд, вона досить яскраво, хоч і інакше, демонструє те, що відбувається в романі. Тож, якщо ви не дивилися і не хочете братися одразу за сам роман, то ви можете подивитися і екранізацію. І останньою книгою на сьогодні буде книга Ніла Шустермана, яка називається «Безодня Челенджера». Взагалі-то цей роман геть відрізняється від всього, про що я казала досі, але, на мій погляд, він також має своє місце в цій підборці. Справа в тому, що в цьому романі Ніл Шустерман розповідає нам історію підлітка на ім'я Кейден, який страждає від певних психічних розладів. І ми в буквальному сенсі занурюємося в ту саму безодню Челенджера. Якщо ви не знаєте, це найглибше місце у Маріанській впадині. І ми досліджуємо саме природу цього розладу, природу того, як саме Кейден бачить цей світ, як він відчуває це. І разом з Кейденом ми абсолютно не маємо орієнтирів в цьому світі і не можемо відрізнити те, що відбувається насправді, від того, що йому тільки бачиться. Це абсолютно така занурююча річ, з якої важко вирватись, важко відірватись від неї, важко зрозуміти, що взагалі відбувається. Тим паче, що в романі є ілюстрації того, що начебто бачить Кейден, і це додає певної атмосфери також. Це дуже така, знаєте, сновидчеська певним чином книга, де дійсно легко загубитись. І особливо мене, якщо чесно, вона вразила саме тим, що насправді вона частково заснована на особистій історії Ніла Шустермана, на тому, з чим він зіткнувся у своїй родині. І, на мій погляд, ця книга була написана для тих, хто або знайомий з людьми з психічними розладами, або для тих, хто переживав такий досвід, або переживає його на даний момент. І ця книга, вона з одного боку досить страшна і важка в тому плані, що певний час ми не можемо зрозуміти, до чого воно тут все, що відбувається, як відбувається, де ми взагалі знаходимося. А з іншого боку, вона сповнена певної надії і впевненості в тому, що можна вийти з цього стану, що можна лікуватись і можна якось пристосуватись до життя з такими людьми і життя такої людини для самої цієї людини. Я не знаю, чи є ця книга українською, але вона точно є англійською, і я сміливо можу її порадити всім, хто або цікавиться тематикою психічних розладів і тим, як вони освітлені в літературі, тому що, ну, з того, що я читала, це досить така, ну, не можу сказати, що прям унікальна, але незвична річ. По-друге, тим, хто любить таке сновидчеське в літературі, де не можна розрізнити реальність і вимишлені якісь елементи. І по-третє, мабуть, тим, хто, в принципі, любить експерименти з формою, тому що вона із цієї точки зору досить цікава. Тут ілюстративний матеріал відіграє певну роль, тут певним чином сама розповідь побудована, що також робить цю книгу досить унікальною. Тож, от якщо ви входите в одну з цих трьох категорій, то я сміливо можу порадити вам «Безодню Челенджера». Що ж, на цьому у нас з Рокі на сьогодні все. Дуже дякуємо вам за час, проведений з нами. Сподіваюсь, що вам було цікаво, що ви знайшли для себе щось новеньке. Якщо ви читали щось з цих книжок, будь ласка, поділіться своєю думкою. Мені дуже цікаво її почитати. Я обожнюю розмовляти про книжки, як ви можете здогадатись з цього каналу. Діліться найдивнішими з вашої точки зору книжками в коментарях. Я впевнена, що тут багато людей, які стикалися з певним чином дивною літературою. І я особисто буду рада додати нові назви до свого переліку на майбутнє. Ставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво чи корисно. Це неймовірно приємно мені і дуже-дуже допомагає моєму каналу розвиватись. Залишайтесь зі мною, якщо вам було цікаво. Бажаю вам найгарнішого дня, тільки найцікавіших книжок і всього-всього найкращого. Зустрінемося з вами в наступних відео. Пока!
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.